Автомобільні технології можуть бути цікавими та красивими, навіть коли йдеться про нову батарейку для Пріусу, але я певен, що вас більше зацікавить абсолютно новий Яріс.
Концерн Toyota на Frankfurt Motor Show, звичайно ж, не пас задніх. Тим більше, що презентував нове покоління своєї найуспішнішої моделі на європейському ринку. Ім'я бестселера – Toyota Yaris. За попереднє покоління віддали гроші більше двохсот сімдесяти тисяч європейців. Компактні розміри, низькі викиди в атмосферу, економічність та надійність зробили свою справу. Треба зазначити, що більш агресивний та сучасний дизайн значно освіжив Yaris і викликав у публіки велику цікавість. Ще б пак, зовні невеличкий автомобіль дивує своїм життєвим простором всередині, а витрати пального на рівні три і дев'ять літри соляри на сто кілометрів шляху підкупають вже з перших відвідин автозаправки. Було б непогано, якби дизельний двигун обсягом один і чотири літри та крутним моментом у двісті п'ять номів дістався й до України. А от бензиновий літровий, трициліндровий та більш потужний чотирициліндровий один і чотири нам вже гарантовані. Звичайно, Яріс в Україні не може похвалитися гігантськими продажами, але ціни на пальне в нашій країні також вже давно не викликають захоплення і упевнено наближаються до європейських. Враховуючи різницю у статках, у маленького японця є серйозні аргументи. Та все ж поки що ми країна позашляховиків і в значній мірі пікапів. І тут Toyota також є що запропонувати. Наприклад, легендарний Hilux, який з моменту появи у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розійшовся тиражем у тринадцять мільйонів. Окрім оновленої зовнішності, Hilux отримав більш люксовий салон і масу технічних удосконалень. Три типи кузова, два двигуни, механічна або автоматична коробка і повний або задній привід. До того ж, двосполовиною-літровий турбодизель став потужнішим на двадцять чотири кінські сили і тепер розганяє авто до ста сімдесяти кілометрів на годину. У свою чергу, трилітровий турбодизель з легкістю набирає сотню за дванадцять секунд, при цьому в середньому витрачає близько дев'яти літрів соляри на сотню шляху. Про підвіску нема чого й казати, вона готова практично до будь-якого бездоріжжя. І нарешті оновлений Avensis. Якщо європейців дуже цікавив оновлений дизельний двигун, ми за традицією дивилися на нові форми автомобіля. Він став свіжішим, але зберіг власний стиль. І є підозра, що завдяки стриманості ліній такий дизайн ще довго не буде старіти. Всередині попрацювали також. Змінили дизайн багатьох деталей, застосували нові матеріали і навіть встановили фірмову тачскрін мультимедійну систему. З електроніки було додано адаптивний круїз-контроль, систему спостереження за дорожньою розміткою, адаптивні фари і навіть систему запобігання зіткненню. Немає сумніву, що такі нововведення додадуть Авенсису конкурентних переваг.